Зібрати позачергову конференцію Рівненської обласної федерації футболу виявилось нелегко. Адже вже попередній голова цієї структури Михайло Кривко всіляко намагався завадити зібранню, кажуть організатори.
Були надіслані повідомлення про скликання конференції та її порядок денний. Через деякий час до членів федерації з листом за власним підписом звернувся голова РОФ, який просив не реагувати на повідомлення робочої групи і не приймати участь у конференції, позаяк вважає її скликання незаконним. Хоча всі, хто був присутній на останньому відкритому виконкомі нашої організації, бачили, що все було проведено у рамках нашого статуту, ніяких порушень не було.
В результаті з майже 100 зареєстрованих членів організації на конференцію прибуло 73. Основне питання – вибори нового голови федерації. Адже до попереднього, який на конференцію так і не прийшов, кажуть учасники, багато запитань, починаючи від витрат коштів, закінчуючи будівництвом стадіону зі штучним покриттям, який чомусь Михайло Кривко вирішив споруджувати в Костополі. В результаті очолити обласну федерацію футболу виявили бажання троє кандидатів.
Згідно з отриманими комісією з підготовки та проведення позачергових конференцій, протоколів зборів, колективних членів з обрання делегатів на позачергову конференцію, 9 колективів членів висунули на посаду голови Рівненської обласної федерації футболу Поліщука Володимира Петровича, один колектив висунув на посаду Хахльова Олексія Володимировича, один колектив висунув на посаду Кучера Олега Миколайовича.
Першим свою програму розвитку футболу на Рівненщині делегатам розповідає Олексій Хахльов.
Перше стратегічне завдання – створення Рівненського акціонерного товариства «Професійний футбольний клуб «Верес». Я буду коротенько пояснювати, що мається на увазі. Взовні ми можемо сказати, що у нас проводяться різні чемпіонати області, районні, міські. Але коли на нас дивляться збоку, то одне питання. Якщо на Рівненщині немає команди, немає професійного клубу, значить, у нас глуха провінція. Мені хочеться поставити це своєю особистою амбіцією, зібрати команду фахівців і розірвати оцю ситуацію, яка приводить нас до того, що ми виглядаємо як провінціали.
Крім створення професійної футбольної команди, Олексій Хахльов пообіцяв реконструювати стадіон «Авангард», прозоро використовувати кошти та залучити 1 мільйон гривень спонсорських інвестицій. Чи то програма Олексія Хахльова вразила інших кандидатів, чи то вони заздалегідь вирішили зняти свої кандидатури, проте Олег Кучер та Володимир Поліщук відмовились балотуватися на посаду голови Федерації футболу. В результаті усі 73 делегати конференції підтримали кандидатуру Олексія Хахльова. Його першим заступником став Володимир Поліщук. Натомість посади заступників отримали Євген Донцов, Валерій Гладков, Олег Кучер та Петро Никорак. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.